Всім привіт, з вами HappySlaym. І це чотирнадцята серія мого летсплею в Minecraft з Minecraft з ThaumCraft. Секунду. Все. Відразу ж мене починають відволікати, значить, Minecraft з ThaumCraft і рештою модів, коротше. Вот. Пам'ятаєте, в попередніх серіях ми поставили асемблер, карта асемблер. І, коротше, все. Я думаю, я почну серію так, як завжди. Покажу якісь вам рецептики. Перший рецепт це буде Advanced P C B. Ми крафтили Simple P C B, тепер крафтимо Advanced P C B. Бачили його крафт. Далі п'ять алмазних якихось фігонь. Все скрафтили. Тепер одне колесо, ну, то есть два колеса. Е, ага, тепер P C B ставимо сюди. Fuck. Е, я чуть-чуть затупив. Значить, тоді треба іменно паростків отаких от. Е, значить, якісь заплутані, е, заплутані рецептики. Все, нарешті я знову тут. І от, значить, наступний рецепт це така от фігня, е, якась дерев'яна. І наступний рецепт, ще один рецепт це мотор. Далі. Ага. А далі, ні, почекайте, я зроблю так. Перше, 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 перше. Оце. Це електричний гаечний ключ. Крафт легенький. Все, беремо його, йдемо. Зносимо оцю штуку. А тепер йдемо і ставимо цю штуку ось сюди. У нас виходить M F S U. Або Echo. M F S U або Echo. Це третій, третій цей. Накопичувач енергії самий крутий. Тепер робимо отак. У нас виходить стандарт хул. <coughs> Це вагонетка. Вагонетка, але якась покруче. Далі крафтимо якийсь е, chest lock. Коротше, якісь стержні е, желізні. Тепер чотири пластини. Ну клас, мені вже нема куди що кидати. Треба щось викинути. Значить, зараз нам знадобиться це, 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 е, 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 так, значить, так.
І оце. В принципі, поки що місця стане. Стоп, а що тут? Тут можна якось? Ні, не можна, ладно. Значить так. Е, дальше. Що? Ага, от чотири середніх. Е, дві рельси. Е, ага, і отаку штучку. По-моєму, вона якось отак крафтиться. І е, я забув, що всередині має бути. Ага, і всередині желізний стержень. У нас виходить такий сундучок. І все, все, всі рецепти я показав. І зараз я подивлюсь, чого нам не вистачає. Що я ще забув зробити, але от, йдемо до цього е, Advanced P... Ні, Cart Assembler, во. І, значить, там оце. Це наша сама фігня. Оце. Е, що далі? Сундучок, оце і оце. І далі, ага, згадав, що я забув. Що з цього крафтиться. Ага, желізний зливок нам потрібний. Де у нас? У мене десь тут лежав? Ні, немає. Значить, підемо зараз, візьмемо желізний зливок. Та фа. Е, вот, візьмемо желізний зливок. І скрафтимо отаку от штучечку, значить, так, так. І п'ять алмазних штук. Отак. Це лісоруб. Значить, це буде у нас вагонетка лісоруб. Отак. І оце сюди. Вроді би я нічого не забув. Значить, мотор, вона буде їхати так бізі по колу. Рубати дерева, складати в сундуки. Да. Хобана. А куди воно зникло? А! Поняв. Треба е, вугілля. Тоді все буде нормально. Вроді би. Мало би бути. Мені так здається. Ладно, візьмемо просте вугілля, воно, в принципі, нам дуже сильно аж так не знадобиться, бо в мене купа вже подробленого є. І так, і якщо зараз це тупо зникло, це буде капець. Ні. Вот. Чекати треба одинадцять хвилин. Вот, приблизно так оцей. І поки що ми почнемо е, будувати. Е, будувати так, в принципі, так, я думаю, що я десь почну будувати. Тут в мене буде третій поверх. Ем... <coughs> Вибачаюсь. Значить, тут третій поверх, це тут не треба. Все, закрили дирку, тут за... закрити. І, значить, в принципі, я зроблю щось типа якоїсь там супер-мега крутої дорожки, яка буде вести там до деревні, я там буду кататись на вагонетках і так далі, а може буде мене телепортувати.
І зараз, коротше, побудуємо. У нас, у нас є час. We have to time. О, сім алмазів. Що це тут лежить взагалі? А, точно. Я поняв, що воно там лежить. От, покопав я чуть-чуть, ще мій бур мені накопав двадцять п'ять алмазів. М, непогано. Це, це взагалі непогано. Це, ні, це більше, ніж непогано. Це класно. Отак. Потім в мене достатньо руд. Сильно не нуждаюся. Стоять. Ага, понятно. Е, ні, зараз ми не будемо робити ніякі блоки, ми зробимо отак. Е, алмазні провода у нас є. М. Так, значить, можна звідси забрати. Вот, і все. Так. Отак. Е, значить, тепер треба подумати, куди це все в нас буде йти. Можна, ну, в принципі, так. Я думаю, що ця кімната у нас буде така високотехнологічна, скажімо так. Але, блін, якби це все тут так втиснути якось. Легше б було якісь, якось звільнити це все діло. Я думаю, я це все звільню. Я надіюсь, не, не випадуть машинні блоки і генератори. Е, так. Значить, хоба. Нормально. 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 І саме основне. Ой, треба зламати трубку. Тут. Ні, блін, випав такий цей, цей блок. Ось чому погано. Погано часто представляти, я це от відчув на собі. В принципі, не важко вона крафтиться, значить, е, де? Пічка, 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 пічка. Отак. Значить, електрична пічка, яка крафтиться з, з тої пічки мікросхеми. Я зараз швиденько скрафчу. Хоча ні, ні, все, я не буду на цей час тратити, все. Все, все зламати. Все швиденько треба зробити. Поки там робиться оцей карт, е, це, коротше, ця машина. І останній. Все, позбирали. Так от. Ні, по-любому треба звільнити. Значить, це сюди скинемо. Е, поки що мені взагалі кірок не треба, факелів не потрібно, меч мені зараз не потрібен. От це рупі меч зачарований. Е, е, блоки скинемо це і це. Е, дальше, дальше. Я знаю, що вам не надто цікаво дивитися, як я це все діло сортую, але ладно. Треба сундук для всякої цієї фігні побільше зробити. Так от.
Значить, сундуки, хай, в принципі, поки що будуть, це теж чіпати не будемо. Значить, ні, все-таки кірка мені потрібна буде. Е, візьму цю на вдачу, вона в неї ще купа, купа іспользований. Значить, дивимося, значить, перше буде йти отака от штучка. Чик-чик. Чик. Це по-любому. В принципі, цю дирку ми закриємо. Що так? Отак. Це ми зробимо, напевно, вздовж стіни. Ем Еф Ес Ю. Так, його поставимо. Зробимо, наприклад, два, три, шість. шість ем еф ес ю. В подальшому там буде, коротше, сюди енергія надходити. Ем, плутаюсь трохи. Так, і потім отут знову ж таки вздовж стіни буде, буде це все діло, а потім можна буде ще щось під землею придумати. Е, добре. Значить, ні, має бути ось цього от. Та блін. Ага, поняв, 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 поняв. Отак от. Все. Тепер там мала би накопичуватися енергія. Зараз поспимо, буде день. І подивимося, чи, чи ми все правильно зробили поки що. І чи, накоп-, чи накопичується там енергія. Ам... Ам... Щось неправильно, щось неправильно. Де енергія? Та, в принципі, все добре. Має йти сюди і цю дирочку тут накопичуватися. Ну, клас. Чого ти не накопичуєшся? Що, енергії замало, щоб накопичуватися? Ну, капець. Капець. Капець, капець. О! Зомбі, не мішай. Все так от. Мій лук. Нема лук, витягнув. Клас. Ну, тоді попробуємо якось. Отак. Ага, понятно. Все понятно, все понятно. Отак. Все. Добре, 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 добре. Е, дальше берем. Так, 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 так. Це по-любому треба зламати буде. Отак.
Факел. Це закриємо. Е, знаю, що вам не, не, не супер цікаво дивитися, як я це все роблю, але, можливо, хтось не знає. Якомусь хоч чуть-чуть цікаво. Можливо, я туплю і скажеш, що я, що я затуп такий повний, але, а можливо, я роблю щось нормально. Я рідко не знаю. Так, і отак закриємо. Е, дальше, блін, голова взагалі не варить. А, такий проводок. Такий от проводок. Значить, ти прямий підключати не можна. Ага. Нам треба, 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 треба. Е, о, е, значить, так. Отак. М, Во, таку штучку. Машинний блок, два, два золотих проводка. Це все діло десь в мене мало бути. Два золотих проводка є. Машинний блок зараз скрафтимо. шість, сім, вісім. Так, все, швиденько це все діло крафтимо. Е, значить, поки що треба згадати, як працює оцей трансформер, трансформатор. ем ві трансформер, трансформер. Optimus Prime. Значить, ем, вроді би отак. Блін. Так треба ставити. Все, так нормально. І тепер, по-моєму, отак от. Зараз може бути бабах. Блін, треба це все було. Fuck. Ладно, зараз провіримо просто, чи екстрактор недорого крафтиться. Так, і, наприклад. Блін. Паросток. Ні. Fuck, що в мене є, що можна екстрактором зацівочкати? Що в мене немає ніякого резини, треба щось з резини. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Ну давай щось резинове. Ще їсти не можна. Ладно, прийдеться, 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 прийдеться зрубати одне це. Давай швидше. Є. Давай. Ну якщо зараз буде бабах, це буде дуже обідно. В принципі, я всі трансформери, трансформери ці поставив правильно? Так. І. Yes! Так, все, я, я все зробив правильно. Ура! Хоч раз. Все, відкручуємо, відкручуємо, відкручуємо. І зробимо це все. Це все діло має йти тут от ззаді. Отак і отак.
Все, все класно, все класно, все класно, все класно. Стоп, ні. Поки що ще не все класно. Все поки що ще не надто класно. Ем... Ні, так глибоко настільки глибоко не потрібно. Значить, отак. Тоді це ем еф ес ю. Е, отак треба поставити, щоб він нормально накопичував енергію. Хована. Ні, неправильно. Блін. Отак. Все, тепер нормально. Він накопичує енергію, все правильно, і віддає її сюди. Але ні в якому разі треба обережно, щоб не підключити. Тепер забираємо ці, ставимо тут трансформер троєчкою, приймаєш? І отак от. Все. Блін, треба було це опять же зробити внизу. Затуп, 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 затуп. Е, значить, отак от. Блін, опять затуп. Ну, коротше, але не надто сильні. Отак. Дальше так. Е, дальше отак. І тоді аж отак. Значить, якщо ви підключите оце. Що вже? А, ну ладно. Е, підключите оце просто от проводах до прямої, напряму до любої цього, крім генератора матерії, то воно рване. Буде бабах і, ну, взірветься, по-перше, цей, трохи проводів і кусок вашої хати. Це буде не надто приємно, так що от. Значить, робіть, робіть так, як я зробив. Робіть так, як я зробив, і, значить, отак. Е, вот, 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 вот так от. Фу, блін, все, капець, голова не варить взагалі. Взагалі, значить, ага, зробимо отак. Дальше отак. Отак. І отак. Все, енергія тут є. Е, наступний цей поставимо. Поставимо, поставимо, поставимо. Мацератор, компресор і все. Так от можна поставити мацератор, компресор отут. Все, це буде класно. Машинний блок. А, я хотів з нього пічку скрафтити, бо вона в мене розсипалася. Е, вот, значить, електрична ця пічка в мене. І вот. Отак з неї крафтимо Два редстоуна, мікросхемка, це все в нас є. Все, два редстоуна, мікросхемка є. Все, йдемо крафтимо піч. Отак, отак і отак. Все, електрична ця шняга. Тепер отак, отак. Фух, і отак. Все, така чуть-чуть, як. Ну, не, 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 не інформаційна, а якась така. Я навіть не знаю. Ну, якась така серія показова. Фак, що я зробив? Ну, якщо зараз випаде. Хух. Ху-ху-ху-ху-ху. Чого я так туплю? Опа. Все, ж і час вийшов. Так, на цьому блоці давай. Хоба. Нарешті! Це сталося! Я її поставив нормально. Так. Раз, два, три. Ще один проводок. Хай буде, ну, навіть цей. Отак. Все, значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, добавляйтесь в групу, всі ссылки внизу, в описі. І, в принципі, все. А, і заберемо наш карт. Отак. От. Паше він на вугіллі. Е, вот. В наступній серії я вам покажу, як, як зробити все офігенно. Щоб він їхав, зроблю, покажу, як робити ферму. Е, взагалі, в общому, навіть ферму енергії. Скажімо так. І все, всім па-па!